Одного разу у величезному старезному лісі трапилась дуже цікава історія про дружбу та гостинність. Була зима, падав пухнастий білий сніг, лісом ішов дідусь. Старенький жив та працював неподалік та завітав до лісу за найкращою ялиночкою, яку він хотів подарувати на новорічне свято малятам. Та ялиночка знаходилась у самому центрі лісу, і йти туди було дуже довго. Дорогою дідусь так замилувався природою, що випадково загубив рукавичку. Поруч із дідусем бігла його маленька улюблена собачка, яка ловила язичком сніжинки і теж не помітила пропажі. Пішов дідусь собі далі, а рукавичка залишилась лежати на снігу. Через деякий час рукавичку побачила жабка-скрикотушка. Плигає жабка, улізла в ту рукавичку та й каже.
Тут я буду жити.
Коли це біжить мишка та й питає.
Фі-фі-фі, а хто хто в цій рукавичці? Жабка скрикотушка, а ти хто? Мишка шкреботушка, пусти і мене. Іди.
От уже їх троє, двоє, аж біжить зайчик, прибіг до рукавички та й питає.
А хто хто в цій? Мишка шкреботушка. Жабка скрикотушка, а ти хто? А я зайчик побігайчик. Можна мені до вас? Іди.
От уже їх троє. Коли це біжить лисичка до рукавички та й питає.
Мишка шкреботушка. Жабка скрикотушка. Зайчик побігайчик. А ти хто?
А я лисичка сестричка, пустіть мене
Ото вже їх четверо сидить, аж суне вовчик та й собі до рукавички питається.
Мишка шкреботушка. Ква-ква. Жабка скрикотушка. Зайчик побігайчик.
Лисичка, сестричка.
А ти хто?
У лісі той, уже їх п'ятеро, де не взявся, біжить кабан.
А хто хто? Мишка шкреботушка. Ква-ква. Жабка скрикотушка. Зайчик побігайчик.
Лисичка, сестричка. А ти хто?
Оце лихо. Хто не набреде, та все в рукавичці. Де ти тут ліс?
У лісі той, уже їх шестеро, уже так їм тісно, що й нікуди. Коли це тріщать кущі, вилазить медвідь, та й собі до рукавички реве та й питається.
А хто хто в цій рукавичці?
Мишка шкреботушка, фі-фі. Жабка скрикотушка, ква-ква. Зайчик побігайчик.
Лисичка, сестричка.
Вовчик, братик.
Як вас багато. Я ведмідь набридь. Пустіть мене.
У лісі ведмідь семеро стало, та так же тісно, що рукавичка ось-ось розірветься. Коли сидіть оглядівся, нема рукавички. Він тоді назад шукати її, а собачка попереду побігла. Бігла, бігла, бачить, лежить рукавичка і ворушиться. Собачка тоді. Звірі як злякаються, як вирвуться з рукавички, так і усі порозбігались лісом. Прийшов дід та забрав рукавичку. От і казочці кінець. А хто слухав? Молодець!